Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами досвідом проживання в Естонії більше п'яти років. Так, власне, ось в травні вже буде шість, але по факту повних п'ять. Тож будемо говорити про плюси і мінуси життя в Естонії з огляду на перебування тут вже більше п'яти років. Це відео точно буде вам корисно, якщо ви плануєте їхати в Естонію, побачити якусь альтернативну думку, що може статися з вами через п'ять років в Естонії, або ви вже знаходитесь в Естонії декілька років і не знаєте, залишатися вам чи їхати. Тож давайте дивитися, що зі мною сталося і, власне, чи повторила б я цей шлях знову, аби мені прийшлося, якщо б мене хтось запитав прямо зараз. Слухай, можна все змінити, чи їдеш ти в Естонію, чи залишаєшся ти жити в Естонії. Бо, власне, в Естонії я опинилася, можна сказати, випадково, і так вийшло, що я залишилася тут жити. Не знаю, чи обирала б я цю країну, аби це не сталося так спонтанно. Певно б, ні. Я ніколи не розглядала балтійських країн, власне, як і країни такі як Норвегія, Данія, Швеція і Фінляндія. Чесно вам скажу, зараз я не дивлюся в ту сторону, в сторону Італії, Франції, Німеччини взагалі. Тому що мені настільки імпонує спосіб життя тут, як люди живуть тут, що, певно, я б, мабуть, жалкувала, аби поїхала в якусь Німеччину. Але насправді я в своєму житті не планувала переїзду, так просто сталося. Все життя я прожила в Україні, мені там подобалося, в мене було прекрасне життя, ніяке не злиденне. Всім тим, хто пише «біженка, їдь додому», ні, я не біженка. Але якщо ви хочете кинути мені гроші на квиток додому, посилання внизу, будь ласка, ці гроші будуть переадресовані на донати Зе Се У. Власне, я виділила таких чотири основні пункти, по яким я буду говорити, плюси і мінуси. І я насправді не можу сказати, чи то плюс, чи то мінус, тому що з одного боку, якщо подивитися, плюс, з іншого боку, якщо подивитися, то мінус. Так от, перше, що саме головне, що мені подобається і чому я не хочу виїжджати з Естонії, чому я тут тримаюся і мені тут комфортно. Естонія дуже-дуже маленька країна, перше, і вона дигітальна. Все онлайн. Можна робити просто все онлайн. Так, я вже не один раз казала в своїх відео про те, що Естонія дигітальна, що все дуже просто, але ви навіть не уявляєте, наскільки все просто. Ти заповнюєш residence permit, тобто посвідка на проживання, заповнюєш форму онлайн, сходиш в поліцію сфотографуватися, це там п'ятнадцять хвилин, ну добре, може, якщо у вас там якийсь особ-, особливий кейс, вас можуть затримати, але в більшості випадків це сфотографувався, сів, заповнив там якусь анкету, яка вже, в принципі, заповнена, ви можете просто її сказати, моя анкета така-то, і вони витягують онлайн цю анкету, приєднують до вашої справи.
Потім ви приходите, забираєте Residence Permit, все, це, це все, це максимально, як я комунікувала з якимись органами. Прописки, виписки, якісь діти, все, все це робиться онлайн. Тобто, якщо вам треба прописати когось в своїй квартирі, ви просто заходите на певну сторінку певної, певної державної установи, записуєте людину, як реєструєте в своїй квартирі, все, <laughs> через день, там якось на наступний день чи якось так, там все, людина вже зареєстрована і ви вже повирішували всі свої справи. Вам не треба десь іти в ЦНАПи, шмапи і все таке. Так само і виписка. Кнопочку одну нажали, все, все виписалися. Так само і всі податки, всі декларації, все онлайн. Можуть вас знайти за несплачені податки через багато років, ви не сховаєтесь. І, певно, для когось це може бути мінус. Те, що ви сховатися в Естонії не можете. Ви не можете махлювати там з банківськими рахунками чи десь приховувати якісь гроші, прибутки. Якщо вам щось знадобиться від держави, вас однозначно знайдуть і вкажуть вам на ваші недоліки, так би мовити. Вас попросять заплатити несплачені податки. Це, на мою думку, це дуже добре, комусь може бути недобре. З другого боку, якщо ви хочете мати свій ФОП, ну, аналог ФОПу тут в Естонії, це також дуже-дуже просто, тут декілька можливих варіантів. І якщо ви хочете мати такий суперспрощений ФОП, це взагалі, ну, неймовірно легко. Ви заходите в банк, відкриваєте такий ФОПівський рахунок, і банк автоматом відраховує податок з тих сум, які заходять вам на рахунок. Ну, певно, якщо ви вже якийсь більший підприємець, там треба вам витрати враховувати і прибутки, то тоді там інша форма власності, але також там теж дуже все просто, неймовірно просто. Тому вести бізнес тут в Естонії і вести бізнес чесно в Естонії досить просто, швидко, і багато людей відкривають собі таке і-резидентство, електронне резидентство, яке дозволяє вести бізнес тут в Естонії з будь-якої іншої країни Європи, або вести бізнес з європейськими країнами, знаходячись десь в, не в європейській країні. Тобто тут дуже багато можливостей для власного бізнесу, ну, власне, тому, мабуть, і так багато всіляких стартапів і багато таких компаній, які розвиваються і роблять щось корисне на весь світ. Друге, що мене дійсно тримає в Естонії, і я б подумала би, чи буду я переїжджати в іншу країну, це безпека.
Тут реально, неймовірно безпечно. Ви можете ходити в будь-який час дня або ночі, робити, я не знаю, що завгодно, і вам буде все окей. Тобто ви можете голяка ходити по вулиці <laughs> серед ночі, і вас ніхто не зґвалтує. Ну, це реально, це в Естонії ось так. Є, звісно, кримінальні кейси, які тут на всю країну розголошуються, всі про них знають. Ось, наприклад, з останнього те, що е, один чолов'яга врізався в трамвай, він був чи під наркотиками, чи п'яний, врізався в трамвай, вирішив тікати, бо врізався прямо біля поліцейської станції і виліз на дерево. Навіщо він виліз на дерево? Ну, може, певно, він хотів протверезити, щоб його там не якби звинуватили в тому, що він в нетверезому стані водив авто, тому що тут дуже серйозно ставляться до водіння в нетверезому стані, може там десять років позбавлення волі або якісь шалені штрафи. Ну, коротше, ноль толерантності до алкоголю і наркотиків. Тож, про цього чолов'ягу. Він виліз на дерево і сидів там, я не знаю, ну, години три чи чотири. Це зима, він сидів там в кофті, всі дуже хвилювалися, що він же ж там змерзне. Не дай Боже, він впаде. Купу машин пожежників, ну, цих рятувальників прислали, розтягли там якісь мати, щоб він же ж, не дай Боже, не забився, якщо впаде. Прислали переговорників, прислали люльку, яка для нього під'їжджала і від'їжджала, щоб же ж його вмовити. І нарешті там через чотири години його вмовили. На наступний день про це говорила вся Естонія. Говорили просто всі. Ось в мене в офісі, ну просто від людей, які прибирають приміщення, до менеджерів, всі про це жартували, всі про це говорили. Ось така кримінальна Естонія. Так, звісно, тут є кейси, звісно, є кейси і хабарництва, і зловживання своїми положеннями. Ну, тобто дуже багато всякого такого є, що є в інших країнах. Але в Естонії це настільки мало, що про це знають всі, це все обговорюють. Таке, якщо говорити вже про хабарництво, є в Естонії такий публічний туалет, встановлення якого коштувало щось там мільйон євро. І тепер до цього туалету водять туристів показувати, і всі про це знають. Тобто, і я думаю, що держава заробила вже на тому туалеті за мільйон набагато більше. Тому що це було там років десять-сім тому. І за цей час туди туристів переводили, ну, неймовірну кількість. Ще хочу зазначити, що якщо у вас є дітки, то тут Вас точно здивує. Малесенькі дітки, яким там по шість рочків, по сім рочків, вони їздять самостійно в громадському транспорті, добираються до школи, ходять самі по вулицях, їх ніхто не проводжає, вони знають маршрут, телефон у них є, якщо що, вони дзвонять мамі. Я пам'ятаю такий випадок в трамваї, дитина не змогла нажати на кнопку трамваю, щоб двері відкрилися. Тобто трамвай зупинився, він щось засидівся, добіг до кнопки і вже все. Вже двері не відкриваються, трамвай вже знову відправляється. Він позвонив мамі, каже: мама, я проїхав зупинку, що робить? Мама, видно, його проінструктувала, він на наступній вийшов. Все, ну, тобто, все дуже просто, якби за дітей не сильно так переживають, тут безпечно. Діти гуляють на вулиці самі, з ними так е, ніхто сильно не сидить. Багато, звісно, є закритих майданчиків, звісно, якщо це дитинка така там три, два, п'ять рочків, звісно, з ними є якісь батьки, якщо, якщо це є потреба. Але якщо в закритому дворі, або якщо це вже ж такі школярики, діти ходять самостійно. Не знаю, для кого це може бути мінус, що можна безпечно залишити телефон в кафе на столі, сходити у вбиральню, повернутися телефон і гаманець, і все буде в тебе там вже на тому ж місці. Так, звісно, трапляються негаразди. Злодюжки бувають всюди, тож не розслабляйтеся, все ж таки тримайте речі при собі, слідкуйте за своїми речима, але якщо ви щось забули, то певно, що це залишиться на своєму місці і нікуди не дінеться. Так бувають такі випадки, що крадуть і велосипеди, і самокати, і злодюги залазять в квартири, але знову ж таки тут поліція дуже часто зважає на вартість кейсу, тобто якщо у вас вкрали велосипед до трьох тисяч євро, то, певно, ніхто за нього не буде братися за цей, за це розслідування. Ну, знайдуть, то знайдуть, вони там перевіряють ломбарди та й все. А якщо щось серйозне, то так, щось будуть розглядати. І також тут у людей багато у кого страхування, тобто страхують все, і якщо в тебе вкрали той же велосипед, він застрахований, тобі компенсує страхова, та люди трохи переплачують, але якщо щось сталося, то хоп, тобі компенсували. І люди з цього приводу не паряться, тому вони такі розслаблені. Досить в плані безпеки, в плані, в плані крадіжок. Так, сподіваюся, що про безпеку зрозуміли, я вже, мабуть, багатенько наговорила. Якщо ні, то пишіть в коментарях питання, будемо розбиратися. І наступне, що я б хотіла обговорити, це рівень життя. Мені реально дуже-дуже-дуже подобається те, що приблизно однаковий рівень життя у більшості населення. Так, хтось заробляє трошки менше, хтось заробляє трошки більше, але факт в тому, що продавчиня з магазину, менеджер якийсь в офісі, той самий ай ті-інженер, сантехнік, електрик можуть заробляти однаково.
І плюс-мінус, звісно, звісно, залежить від магазину, звісно, залежить від електрики, звісно, залежить від ай ті галузі, але в більшості випадків ви будете мати приблизно однаковий дохід. Тобто людина будь-якої професії може собі дозволити більш-менш однаковий рівень життя. Це неймовірно гарно, тобі ніхто не заглядає в рота. Ти можеш вільно ходити по вулиці і немає цього такого кічу, що о, ти ніхто, а я ось такий весь класний, подивись на мене. Так, такі трохи модники всілякі, звісно, є, але вони просто показують свій одяг. Це не якась така потреба людини зневажати інших за рахунок того, що ти показуєш, що в тебе ось кращий одяг. Ні, просто мені так подобається. Більшість людей вдягається зручно, стильно, але зручно. І ти ніколи не зрозумієш по зовнішньому вигляду, якщо людина навмисно себе так не позиціонує, о, я нещасний продавець чи я нещасна прибиральниця, то ніколи ти ніколи в житті не зрозумієш, якої професії людина, тому що люди можуть собі дозволити виглядати нормально. Тож, кому це може бути мінус? Звісно, якщо ви хочете показувати, що в мене є гроші, я от такий класний, Естонія трошки не для вас, бо вас трохи не зрозуміють, та вам нічого не скажуть, будь ласка, живіть так, але ну, я не знаю, чи отримаєте ви оте задоволення очікуване від своїх отаких показних дій. Ті, хто люблять просто жити і аби вам не заглядали сильно в рота, і ви собі існували, знаєте, на, на рівні з усіма, то, будь ласка, в Естонії дуже класно в цьому плані. І добре в тому, що вам не треба робити якусь модну роботу, щоб жити. Ви можете робити те, що вам подобається. Ви можете заробляти гроші тим, до чого у вас лежить душа. В принципі, всюди так можна, але, мабуть, не всюди, якщо багато людей в Україні жаліються, що не можуть там за роботу, за зарплату продавчині дозволити собі поїхати у відпустку, зводити дітей в кафе, а потім ще й вдягтися і ще й в кіно сходити. Ну, тут це можливо. Тому для мене це плюс. Комусь, можливо, це мінус. Так, і останнє – це культура і менталітет. Зважайте, естонці дуже особливі люди. Мені вони неймовірно до вподоби і мені дуже комфортно з ними. Тому зараз буду трохи дифирамб таких естонцям, але слухайте уважно, тому що це все може бути для вас мінусом. Перше і найголовніше для мене, що для мене плюс, це те, що естонці не лізуть в ваше життя. Вони, ну не знаю, настільки виховані, чи це така звичка, чи це так прийнято. Вам ніхто не буде давати отих порад, якщо ви не просили. Ну ніхто, ну ніколи, ну не полізуть люди до вас. У вас є свій власний простір.
Десять раз запитають, подумають, я не знаю, щоб аби вас не потурбувати. І там кажуть, о, естонці такі холодні. Ні, вони не холодні, вони просто зважають на ваш особистий простір. З другого боку, естонці очікують того самого, тому що вони дуже цінують цю незалежність і можливість жити так, як їм хочеться. Наприклад, такий приклад, який, скоріш за все, шокує багатьох жінок українських, може і чоловіків, що жінка народила дитину, нехай там десять-дванадцять років тому, вона з чоловіком пожили вони декілька років, і вона вирішила, що мати родину, дитину, чоловіка – це не для неї. Вона хоче жити самостійним життям. Вона покидає чоловіка з дитиною, ну і їде собі жити своє самостійне життя, шукає якихось там альтернативних чоловіків, шукає інше місце проживання, місто, <laughs> виїжджає. Ну і таких жінок досить багато в Естонії. До речі, що цікаво, що чоловіків набагато менше, які так роблять, ніж жінок. Але в більшості випадків тут п'ятдесят на п'ятдесят виховують дітей, тут не заморачуються з якимись весіллями, з родинними такими якимись забобонами. Ні, звісно, є такі люди, є, але дуже вільно відносяться до цього. Ніхто вас не буде засуджувати або казати, що о, якась ненормальна, або ви виключати суспільство, показувати на вас пальцем, якщо ви будете робити щось, що вам до вподоби. Звісно, якщо ви не будете наносити шкоду іншим людям. Тобто, якщо вашому партнеру окей залишитись з дитиною самостійно, ви можете піти і робити свої справи. На вас ніхто не буде, вас ніхто не буде засуджувати. В Україні навпаки, це дуже якби розповсюджено засуджувати людей за подібні асоціальні вчинки. Комусь плюс, комусь мінус. Якщо ви знаєте, як люди нетрадиційної орієнтації шукають місце, де їх не будуть засуджувати за те, що чоловік з чоловіком живуть разом, ну то якщо ви людина, яка шукає такої свободи, то в Естонії вам буде рай. Щодо культури, ми маємо розуміти, що досить багато спільного, але й багато відмінного. Історія, культура досить цікаві, глибокі, є багато про що дізнатися, відношення естонців до своєї країни, до всього, що є естонським, ну, неймовірно тепле і дуже мені подобається, імпонує мені таке, е, така от любов якась, е, знаєте, беззаперечна. Тут ніхто нікому нічого не винен, ми просто любимо нашу державу. Не можна не погодитись, вони неймовірно маленька нація, і те, як вони тримаються, не дають себе нікому поглинути, заслуговує на велику повагу, тому, мабуть, Не знаю, для мене це плюс, коли люди так шанобливо ставляться до своєї культури і викликає таке бажання зрозуміти їх позицію і підтримувати. І таким чином і собі навчитися шанувати свою культуру якось так беззаперечно і нікого не засуджуючи, просто любити свою державу. Думаю, буду завершувати. І на завершення, знаєте, типу, як бонус тим, хто додивився до кінця, скажу так відверто про себе. Чи приїхала б я ще раз, знаючи, що оце все мені треба пройти? Мабуть, так, або я б навіть поїхала трохи далі, отуди, от в Швецію, Фінляндію. Там свої забобони своїми треба розбиратися, але от в плані суспільства мені дуже подобається. Чого я досягла за п'ять років в Естонії? Чого ви могли б досягти? У мене дуже гарна робота. І не одна. У мене є багато друзів естонців, дуже теплі люди, яких я неймовірно поважаю, люблю і щаслива, що вони є в моєму житті. Дитина вивчилась безкоштовно, так, університет коштовний, але для всіх, хто громадянин, для всіх, хто не є громадянами Євросоюзу і не є біженцями, за освіту треба платити, хоча перший рік за гарні оцінки нам зробили знижку сто відсотків. Другий рік за гарні оцінки зробили вже набагато меншу знижку, там щось п'ятнадцять відсотків чи щось таке. Третій рік подивимось. Тобто освіта, вона безкоштовна в більшості випадків. Але якусь таку освіту технічну ви можете отримати безкоштовно, якщо це не університет, а коледж, будь ласка. Дитину вивчила. Ніяких хабарів, ніяких нікому нічого, договорників ніде не заносили, нічого не було. Я не знаю, як зараз в Україні, в мої часи дуже частенько бувало таке, що, ну, ну як траплялося. Просто майже у кожному випадку це було так, що хтось десь когось мав знати, щоб потрапити в університет. Тут такого немає. Дуже просто, знаєш, ідеш, не знаєш, іди вчись, прийдеш, коли вивчишся. Нерухомість. Можна злегка купити квартиру, якщо у вас є якісь заощадження, взяти кредит, кредит на машину. Ну, звісно, треба буде підтверджувати свої доходи, але якщо у вас є робота, то так, ви можете мати тут все нормальне життя в своїй власній квартирі, і машину, і їздити відпочивати. Тобто життя може ваше бути досить нормальним. І при цьому вам не треба вкалувати, як ото, знаєте, двадцять чотири на сім, без передишок, без відпусток. Ні, у вас буде час для себе, час на подумати, на роздуми, на відпочинок, на те, щоб поїхати в ліс погуляти. Це окрема історія, як відпочивають в Естонії. І так само мені дуже подобається те, що я не живу від зарплати до зарплати. Ні, я живу від зарплати до зарплати, скільки грошей не дай, завжди мало, але воно якось дуже легше набагато відбувається.
Не так якось воно прям всюди треба тобі заплатити, і ти думаєш про кожну копійку, щоб розрахувати свій бюджет. Це не означає, що тут не треба рахувати бюджет, що тут не, не треба зважати на кошти, як ти їх витрачаєш. Так, звісно, треба, треба планувати, але немає отої постійної якоїсь тривоги, що завтра тобі не вистачить грошей на їжу. В цьому, мабуть, великий плюс. І от е, це, власне, мабуть, і тримає людей тут в Естонії. Але якщо для вас все це мінус, то, звісно, ви можете обирати собі якусь іншу країну, може теплішу, може більш емоційнішу, а може десь більш бюрократичнішу, щоб для того, для того, щоб приховувати якісь свої власні вчинки. На цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!